Небі чистому чути гімн, небі свистали чути гімн, небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Ага.
Тато, до речі, нам задали, нам треба намалювати малюнки листи воїнам.
А, я думав, вам вивчити ту пісню задали.
<laughs>
І що ви намалювали, чи то вдома треба намалювати?
То з допомогою батьків, щоб було без помилок.
Ага. <laughs> Боже, можна подумати.
А ще підібрати добрі слова такі, а не бо нам казали, краще не казати ти брешеш, а краще казати не вигадуй.
Ясно, Діана, а ми ж не будемо воїнам писати, що ти брешеш <laughs> чи не вигадуй. Чи то вам просто говорили таке?
Та просто до прикладу, але краще мені посунути той рюкзак.
Ну так.